Житомирські правоохоронці працюватимуть у суперсучасних умовах. В управлінні урочисто відкрили оновлену залу колегій. Символічну стрічку власноруч перерізали губернатор області Сергій Рижук та очільник обласної міліції Анатолій Лазарєв. Зайшовши до зали, Сергій Рижук був приємно вражений. Нагадав, що ми живемо у вік інформаційних технологій, і тому справа, що зробили правоохоронці, не другорядна.
Нам потрібно, вам може особливо, а в системі слідства це три знаки оклику, мати суперсучасні умови для володіння ситуацією і вирішування тих конкретних питань, які забезпечують порядок і належну вашу службу.
Коли стало питання, який же захід все-таки починати, з чого починати, то вирішено було членами колегії, моїми заступниками, підтримала нас і адміністрація обласна, і органи місцевого самоврядування, що краще все-таки провести тут не оперативну якусь нараду, засідання колегії, а такий захід, який би мав, знаєте, якусь науковість, мав би якусь ну, зміст духовності.
У новому залі світ побачило нове унікальне видання «Міліція Житомирщини. Слідство». Книга увібрала в себе безцінний досвід роботи слідчих підрозділів регіону від давнини до сучасності. Увесь минулий рік працівники слідчих підрозділів поєднували повсякденну практичну діяльність з формуванням архівних матеріалів і збором живих спогадів ветеранів служби, що згодом увійшли до унікальної книги.
Ця книга ще раз розкриває і показує важливість діяльності органів внутрішніх справ нашої області, їх методи, їх ефективність, їх результативність. І ще раз підкреслює сьогодні, що важливо, я хотів би підкреслити це, що доступність, власність, пізнавальність вашої роботи.
Сергій Рижук назвав книгу глобальною частиною виховного процесу молодого покоління міліціонерів, яка доводить, що їх подвиги залишаться в історії.
Ви самі цю історію пишете.
У подарунок від керівництва області працівники міліції отримали сучасну оргтехніку для використання в повсякденній діяльності. Як зазначив Сергій Рижук, влада області працює над тим, щоб не стояти за спинами у міліціонерів щитами, а самим бути для них щитом.